сімнадцятого травня у Шостці відкрили центр рекрутингу української армії. Загалом це вже двадцять перший центр, який відкрили в Україні.
Шановні присутні, ми зібралися з вами, щоб розпочати роботу рекрутингового центру. Наша громада весь час працює над тим, щоб призив в армію був добровільний. І ось прийшла нова форма в цій роботі.
Дякую міській владі, дякую за підтримку Міністерства оборони, за цей, за відкриття цього центру. Дуже багато зусиль було докладено до цього. І я сподіваюся, що всі люди, які сюди звернуться, отримують професійну консультацію, допомогу. І я вважаю, що це відкриття цього центру – це наближення нашої перемоги.
Центр рекрутингу української армії розташований у приміщенні ЦНАПу і створений він завдяки співпраці Міністерства оборони України та місцевих органів самоврядування і місцевої влади. Тут не видають повістки, а всього-навсього надають інформаційно-консультаційні послуги щодо служби у Збройних силах та за бажанням можуть зареєструвати на службу у військову частину та посаду за своїм вибором.
У нас задача зараз дати людям на фоні мобілізаційних заходів, та, дати от можливість вибору, щоб людина мала можливість знайти себе, добровільно долучитися з розумінням, де я буду служити, з ким я буду служити. Можна собі свідомо зрозуміти, а де би я міг, по-перше, і себе реалізувати, і допомогти державі, і знайти своє місце в найближчому майбутньому. От ми, ми говоримо про це. Мобілізаційний <clears throat> напрямок і напрямок рекрутингу – це паралельні речі, вони фактично не пересікаються. Та? Для тих, хто свідомо підходить, ми якраз пропонуємо оцей сервіс. Для тих, хто несвідомо підходить, поки що не, вирі... не, не готовий, ми закликаємо. Прийди, поцікався.
У центрі зазначають, що візит сюди – це суто консультаційно-інформаційний момент, і ніхто тут повістку нікому вручати не буде. Більш того, в центр рекрутингу можна звертатися за консультацією, взагалі не називаючи своє прізвище, і просто висловити власне бажання з приводу професії, яку хочеться опанувати.
Ми надамо консультацію, він може обрати собі професію у будь-якій військовій частині, яку він, в якій би він хотів служити. Людина звертається до центру рекрутингу української армії. Ми підбираємо йому професію, І надалі сконтактуємо військового, потенційного військового з військовою частиною. А надалі військова частина надає кандидату на посаду рекомендаційний лист, з яким він звертається до Центру комплектування та соціальної підтримки, поновлює облікові дані, проходить медичну комісію. Надалі цей кандидат прямує до вищ-, до навчального закладу за базовою військовою підготовкою. Ми пропонуємо професії різних видів військових частин. Це може бути і водій, це може бути і снайпер, це може бути і кухар, і діловод, і артилеріст, тобто будь-яка професія, яку обирає кандидат, він, ми можемо надати цю інформацію.
Пан Віталій, наприклад, завітав до рекрутингового центру з бажанням знайти себе в армії в якості водія, адже має в цьому чималий досвід. А потенційний військовий Микола ще з професією не визначився, проте чітко усвідомлює, що хоче бути корисним своїй державі.
Всі знайомі теж воєнні, і я не можу стояти осторонь, коли ворог атакує нашу державу, і просто сидіти склавши руки.
Слід зазначити, що на контракт до українського війська можуть піти служити не тільки чоловіки. Представниці прекрасної статі теж часто знаходять себе саме у армійській службі, каже уповноважений з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Ми бачимо, що сімнадцять відсотків, ну, це цифра змінюється, але сімнадцять відсотків – це жінки. Тобто ми бачимо великий потенціал в цьому, тому що на сьогодні загалом в силах оборони відсоток жінок менший суттєво. Відповідно, жінки так само зараз на рівні з чоловіками можуть знайти своє місце в обороні держави.
Наразі з близько п'яти тисяч українців, які вже встигли звернутися до рекрутингових центрів по всій країні, майже третина встигла знайти себе в силах оборони. Адже в цьому є ціла низка переваг, зокрема, можливість обрати бажану посаду у конкретному підрозділі та пристойна заробітня платня.
І таким чином йти не в тотальну невідомість військову, де, де держава за тебе буде визначати, хто ти, як ти і де ти будеш служити, а безпосередньо вплинути на цей процес, скомунікувати з конкретною військовою частиною, визначитися з позицією в цій частині, на яку ти заходиш, отримати рекомендаційний лист і далі рухатися по тому алгоритму, який вже випроведений, випробуваний по оцій контрактній, контрактній системі. Людина дійсно заходить і укладає контракт з тою частиною, куди вона з самого початку фактично звернулася, з ким скомунікувала і звідки взяла рекомендаційний лист. Це дійсно працює. Мінімальна базова взагалі для військовослужбовців та, на сьогодні в Україні це двадцять тисяч сто гривень. Далі в нас є система доплат, і фактично практично всі ці доплати отримують, в залежності, звісно, від того, де знаходиться підрозділ і яку виконується задачу. Система доплат складає плюс тридцять, плюс п'ятдесят.
<clears throat> Плюс сто тисяч гривень. І зараз нещодавно ввели ще додатково плюс сімдесят тисяч гривень для тих військовослужбовців, які безперервно перебувають місяць і більше на, і виконують свої задачі на лінії зіткнення, тобто перебувають в бойовій обстановці.
Тож всі охочі бути корисними для своєї держави у надзвичайно важкий для неї період можуть звертатися до центру рекрутингу в нашому місті, отримувати консультацію щодо бажаної спеціальності у військових підрозділах. Перелік професій, які можуть запропонувати рекрутери, дуже великий. І за отриманням інформаційних послуг сюди можуть звернутися і жителі громади, і внутрішньо переміщені особи, і навіть ті, хто вже отримав повістку.
У Шосткинській громаді щоденно тривають роботи з прибирання території міста. Місцеві комунальники, а це переважно працівники ка пе «Шостка Зеленбуд», розчищають узбіччя доріг від землі, яка накопичилася протягом зими, ремонтують найпроблемніші ділянки доріг. Чим займалися на минулому тижні, відзвітував на апаратній нараді Геннадій Милашенко.
Основним у нас напрямком було покіс трави газонів на території як міста, так і громади. Велись також роботи по впорядкуванню клубу, газонів, висадці квітів.
Зокрема, й на такі роботи додатково залучають безробітних.
Тож у нас на минулому тижні ми оформили через управління житлово-комунального господарства на суспільні корисні роботи ще сто тридцять одну особу. В минулому періоді у нас працювало сто двадцять, зараз оформлено ще сто тридцять осіб. Ця робота проводилася спільно з центром зайнятості.
Також щоденно триває робота з ліквідації стихійних звалищ та вивіз сміття з кладовищ. Однак і там, і там купи непотребу ростуть як гриби після дощу. Тож міський голова Микола Нога вкотре наголосив, що сміття біля Алеї Слави на кладовищі в Садовому мікрорайоні не повинно накопичуватися.
Коли я говорив на позаминулій апаратній нараді про те, щоб на кладовищі біля Алеї Слави поставити прицеп або якийсь кузов для того, щоб сміття зразу там появилося, і його зразу вивозили, щоб не було цієї кучі сміття. На е, свята постояли і забрали. Слухайте, це постійно повинна бути така система, добре?
Геннадій Милашенко пояснив це нестачею транспорту. Однак Микола Нога наполіг, аби проблема була вирішена раз і назавжди. Це стосується і довколишньої території біля кладовища в мікрорайоні Капсуль. Час від часу містяни відкрито цілими причепами привозять туди сміття. Така ситуація сталася і на минулому тижні.
Хто ж це привіз? Взяв цілу, цілий прицеп, привіз сміття і на дорогу висипав і поїхав. Ну, це, це тільки ворожі люди можуть так робити, навмисно. Організовуйте, будь ласка. І фамілії повинні появитися. Хто це за люди?
Обдаровані учні Шосткинської дитячої школи мистецтв за доброю традицією регулярно поповнюють скарбничку своїх досягнень, демонструючи свої таланти на різноманітних конкурсах. В межах України наших знають добре, адже рідко коли вони повертаються додому без нагород та високих місць. Тепер про шосткинських віртуозів дізналися і в Турції, де шестеро вихованців Д Ш М показали надзвичайні результати, чим вразили журі, не зрадивши своєму амплуа – бути кращими з кращих. В Анталії одинадцятого травня відбувся перший міжнародний конкурс інструментальної та вокально-хорової музики імені Анатолія Терещука.
Він має назву «Муза». Ми там були дванадцять днів загально. одинадцятого травня, як і е, було об'явлено, відбувся, відбулося конкурсне прослуховування. Там були турецькі діти, е, і наші, українські, їх достатньо багато було. Наші діти більш ніж достойно, я вважаю, показали Шосткинську школу, отримали гран-прі, три перших місця, друге і третє. Всього було шестеро учасників. Приємно, що, все, що всі вони – це хлопчики. Ми дуже раді, що ми от таким чином виступили на цьому конкурсі.
Поїздка на міжнародний конкурс за кордон – це рідкісне явище, каже Юрій Дмитрович. Тому кожна така подорож – це подія, сповнена маси позитивних вражень. Хоча в таких поїздках є і свої мінуси, зокрема, дуже важка дорога, адже їхати, сидячи в автобусі дві доби в одну сторону – це випробовування для будь-кого.
Вже перепетувати не було можливості.
Більш того, турецький конкурс запам'ятався іще кількома курйозними випадками, розповідає пан Лоза.
Тобто і вони були, і вони, і такі ж п'єси, ну воно імітація. Перед самою поїздкою в нас були баяністи в нашій компанії. Зламався баян. Треба було швиденько, не маючи майстра по ремонту, це вирішити цю проблему. Вирішили проблему. Приїхали туди, він знов зламався. Під час виступу одного з е, дітей зі Стамбула вийшов з строю рояль. Майстра нема, тут затягувати не можна, бо кожна година – це гроші за оренду цього величезного залу. А зал дійсно великий, рояль не можуть відремонтувати зразу, то принесли електронне клавішне молоточкове піаніно І вже е, всі, хто грав в кінці цих, цього конкурсу, вони грали на цьому інструменті. І я побачив, як звукооператор, він від, вимкнув моніторну лінію. І перемкнути е, ці е, колонки, як кажуть, звукопідсилювачну всю лінію на, е, на цей інструмент. Я розумію, що наші хлопці залишаються без монітора. А що таке без монітора грати? Музиканти це знають, бо воно запізненням іде. І дитина, це ще дитина, недосвідчена, недосвідчена людина, музикант професійний. І він грає одне, а чуєте, він трохи з запізненням, трошки інше. І це, повірте мені, це дуже складно робити, особливо дітям. І зрозуміло, що деяким чином це вплинуло на, на їхній виступ, але як би там не було, гран-прі все одно що у нас. То розумієте, достойні нас діти, я вам дуже вдячний і батькам, і їм за те, що вони зробили.
Самі хлопці з посмішкою згадують ці дрібні неприємності, бо ж в їх пам'яті закарбувалися тільки найгарніші моменти. Адже перший виїзд за кордон та ще й в сонячну туристичну країну не може залишити негативних вражень.
Ну, найбільше сподобалось виступати на сцені, купатися на морі, ходити на пляж, турецькі гори, всякі мечеті були. Ну, співав дві пісні «Аве Марія» і «Повій вітре на Вкраїну». Готувався десь три місяці.
Ну, сподобалось, як грали люди там на цьому конкурсі. Сама країна сподобалася. Природа цієї країни. Що ще? Ну, трішки нервував перед виступом. Також заваж... заважав мені звук. Також було таке. Перед моїм там номером рояль зламався. Ще була перерва. Я грав «Ковбойське рондо» Самойлова та обробку українського автора Корецького «Кину кужель на полицю».
Мені сподобалось море, їжа, природа. Ну, взагалі місто сподобалось, басейн сподобався. Ну, отель дуже добрий, дуже комфортно там було. Ну, я грав Суханов концертний етюд і Троценко Рондо.
Мені сподобалось отель на море, басейн класний. Ну, там були такі дивні персики, абрикоси. Ну, трохи нервував, а так все добре.
Випускник дитячої школи мистецтв Данило Лакоза, присвятивши грі на баяні кілька років свого життя, ось-ось покине заклад, а поїздка на конкурс у Турцію стала для нього яскравим фінальним штрихом, який запам'ятається на все життя.
Адже ця подорож була не тільки першою закордонною, але й гарним випробовуванням на міцність нервів і професіоналізма в той момент, коли трапилися технічні неполадки з музичним обладнанням.
Я грав сонату Мегюля і Байлаору Білошицького, яку я вже досить довго граю, і тут вона <laughs> дійсно це дуже впевнено прозвучала, незважаючи на ті обставини, в яких опинився я. Спрацювало те, що цю композицію я знаю вже дуже добре, і е, тому це мене, ну, трохи, можливо, збило, але я зрозумів, що треба продовжувати. Саме в цьому році ми хоч вперше виїхали на конкурс «Коростень». Ну і цей конкурс, звісно, був дуже феєричним, тому що і поїздка за кордон, і такі красиві пейзажі, і море, відпочинок. Це дійсно дуже гарний такий подарунок завершальний.
Шестирічний Михайло Жирний став особливою окрасою шосткинського секстету, який з турецького конкурсу повернувся з чудовими результатами та емоційними враженнями. Хлопчина грає на фортепіано всього рік, а вже неодноразово досягав чудових висот, демонструючи блискучу гру на інструменті.
Конкурс чудовий. Я познайомився з піаністами зі Стамбулу, Анталії та з інших міст Турецької Республіки. Сцена була дуже яскрава та стильна. Під час виступу я почував себе дуже впевнено, адже я був впевнений в своїх, в своїй підготовці. Від щирого серця дякую своїм батькам за підтримку і вчителю Олені Мирошниченко за її чудову працю. Дякую всім.
Тож за результатами міжнародного конкурсу, що відбувся в Анталії, наші хлопці стали переможцями та призерами. Лакоза Данило отримав гран-прі, Роман Капков, Єлисей Чорновол та Михайло Жирний вибороли перше місце кожен у своїй категорії, Тимофій Слєсарєв став другим, а Андрій Дмитроченко – третім у грі на баяні. Вітаємо талановитих вихованців Шосткинської дитячої школи мистецтв і бажаємо їм, аби цей перший в їх житті закордонний конкурс став початком великих перемог.
Медична система Шосткинської громади продовжує працювати в умовах воєнного стану. Місцевим медикам вдається у безпечних умовах обслуговувати не лише жителів Шосткинщини, а й прилеглих громад, зокрема тих, які перебувають під щоденними ворожими обстрілами. Тому поранених росіянами цивільних везуть до Шостки. Як стало відомо, на апаратній нараді кількість пролікованих хворих у Шосткинській Ц Р Л збільшується. За чотири місяці цього року заклад прийняв майже п'ять тисяч пацієнтів.
Це на триста хворих більше, ніж в минулому році за звітний період. Це хворі із сусідніх громад і громад не нашого району, в тому числі постраждалі цивільне населення від обстрілів з прикордонних зон. Двоє цивільних, які до нас поступили на минулому тижні в важкому стані, одужують.
Шосткинські лікарі у цьому році вже провели вісімсот дев'яносто дев'ять операцій різної складності. За чотири місяці в пологовому будинку прийняли сто три породіль. Наразі адміністрація Ц Р Л працює над обладнанням укриттів подвійного призначення, де б можна було повноцінно обслуговувати пацієнтів. Крім того, туди мають поступово перемістити вартісне медичне обладнання.
В укритті можна ховатись від обстрілів, і в укритті можна проходити процедуру лікування. І, Олег Теофілович, резервний пункт управління. Резервний пункт управління. Там ми повинні мати можливість надавати необхідну медичну допомогу. Це із зубопротезної, з дитячої лікарні. Об'єднуйте зусилля і працюйте над цим питанням.
Це стосується усіх ланок медичної системи громади. Зокрема, над резервним центром управління працюють і в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
З місцем, е, з місцем ми визначились, треба буде обговорити, м, е, ну, щоб це місце в- було, ну, відповідало умовам хоча б, да, мінімальним е, для проведення там прийому пацієнтів, то будемо працювати над цим.
Олександр Мазур поділився приємною новиною. На минулому тижні в одній з амбулаторій міста запустили ще два нових аналізатори. Тепер результати аналізів людина може дізнатися уже за годину.
Це аналізатор сечі та аналізатор крові, е, які надані були нам е, партнерами фондом джі ай зет німцями. Е, Це стало ще зручніше для пацієнтів. Є можливість прийти м, за місцем е, укладання декларації, здати базові аналізи і протягом там п'ятнадцяти хвилин або години вже отримати результати, проконсультуватися зі своїм лікарем, отримати м, е, призначення та піклуватись про своє здоров'я.
А от Шосткинська дитяча лікарня отримала тридцять конвекторів. Завдяки ним будуть підтримувати належний температурний режим, зокрема і в укритті.
Продовжуються ремонтні роботи, продовжується монтаж котлів та газоходів. І підготовлена проєктна документація та проводиться робота з підрядником, проводиться робота з підрядником по введенню в експлуатацію генератора, який у нас на чотири кіловати.
Наостанок міський голова Микола Нога нагадав, аби керівники усіх медзакладів не зволікали із заготівлею дров на прийдешній опалювальний період. Деякі установи уже готують документи для закупівлі палива.
Десять років тому, коли в нашій країні почали з'являтися перші учасники і ветерани бойових дій, виникла необхідність допомогти цим людям пристосуватися до звичайного життя в невійськових умовах. Потрошку цей напрямок почав розвиватися, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли кількість У Б Д почала зростати в геометричній прогресії, держава серйозно взялася за це питання і для учасників та ветеранів бойових дій почала надавати різноманітні можливості для власної реалізації.
Кожного місяця в нас проходять інформаційні семінари для учасників бойових дій, для ветеранів війни. Ці семінари, на цих семінарах ми розповідаємо про грантові програми, які можуть отримати учасники бойових дій від держави для розвитку і для започаткування власного бізнесу. А також розповідаємо про можливість навчання, можливість отримання ваучерів і взагалі про послуги служби зайнятості. Для учасників бойових дій це сума від двохсот п'ятдесяти тисяч, п'ятсот тисяч для членів сімей і один мільйон якраз теж для учасників бойових дій теж. Але там різні умови. Якщо це двісті п'ятдесят тисяч, то там дві людини треба працевлаштувати. Якщо мільйон і більше, то це чотири людини, дві з яких теж являються учасниками бойових дій.
Пані Світлана зазначає, що наразі грантовими програмами вже змогли скористатися більше двохсот шістдесяти людей по всій області. А от на Шосткинщині таких ще не було. Але не єдиними грантами, як кажуть. Адже колишні військові можуть себе знайти в різних галузях, зокрема спробувати свої сили у ай ті-сфері, про що розповідають на семінарах.
Хочемо розказати про можливості саме в цій сфері. Дуже часто ця сфера викликає таке трошки побоювання. Де я, а де ай ті? Іноді працевлаштування в ай ті звучить як вже майже така нецензурна лайка. Але задача сьогоднішня – познайомити. Знайомство завжди воно дозволяє трошки зрозуміти і трошки зрозуміти, наскільки це для кожного може бути корисним. Бо сфер ай ті дуже багато. Саме про це сьогодні Зможемо дізнатися і сподіваюся, що кожен, хто буде на сьогоднішній зустрічі, хоча б якусь інформацію для себе зможе винести корисною.
Про напрямки розвитку в ай ті-сфері, можливості фінансових заробітків та подальших перспектив у цій галузі розповів волонтер Євген Мозок, для якого ай ті стало всім його життям.
Ця галузь вимагає взагалі постійного навчання. В цьому одна із особливостей галузі. Я вважаю, що якщо це цікаво, то треба це зробити, незалежно від віку. Я працював з різними спеціалістами різного віку, і є ті, хто і після сорока переходять в ай ті, і успішно потім, ну, будують свою кар'єру там. Тому немає нічого неможливого.